Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми продовжимо проходити G T A San Andreas The Definitive Edition. Трішечки давненько не було відео через те, що я прихворів, ви можете це чути по голосу. Зараз більш-менш все стабілізувалося, але ще не настільки все добре, як я б хотів би. Але ще через декілька днів я буду абсолютно здоровенький, так що відео будуть виходити в звичайному форматі. Ну а ми з вами починаємо. Я, якщо чесно, вже й забувся, на чому ми з вами зупинилися. Нам потрібно якось здобути картку пропуска в клуб, точніше не в клуб, а в казино. Але нам потрібно постійно проводити час з тією дівчиною, яку ми з вами зустріли. Ну, а це трішечки складно, так як ми виконуємо сюжетні завдання. Ну, і зараз доведеться все-таки переключитися на неї, так як е, потрібно все-таки затягнути її в ліжко і добути, здобути ось цю от картку допуску. Але ж окрім одного із казино, в нас є ще інше, в якому також потрібно виконувати місії, в якому ще дають нам завдання. Якщо це буде останнє, то напевно, що все-таки доведеться кадрити ту жіночку і здобувати в неї ключ-карту. Кажуть нам викрасти біплан, але я, якщо чесно, так ненавиджу ці кукурузники, ось ці от, саме їх, що просто капець. А, ще й потрібно дістатися до літака з найомними вбивцями. Жесть. Як мені на ньому літати? Тут потрібно якось взлетіти для початку і тоді вже намагатися їх наздогнати. Ну, це було не настільки складно, як я думав. У нас тут контрольна точка і що вона... Ого, що, а що це? А що це відразу за екшоній тут відбувається? Так, ми всіх перестріляли. І тут у нас <laughs> сюр... сюрприз такий. І тепер що? <laughs> А, тепер нам потрібно посадити цей літак, напевно, що, да? І летіть на літаку назад в аеропорт. Насипали нам п'ятнадцять косарів і ще й додали авторитету. Непогано. Якщо чесно, ну, не складна місія, від слова зовсім. От прям одна з самих простих, напевно, що з тих, що ми виконували. І тут об'являється ще й коп Гівнюк. Нам потрібно привезти йому документи, які ми попередній раз з вами роздобули. І потрібно їх відвести в якесь скрите місце. А потрібно ще знайти автомобіль, а тут, крім ось таких от жужиків, нічого більше й не їздить. А, тут на все настільки просто, потрібно просто завалити Лукаса. О, не, не все настільки просто виявляється.
Я витратив в нього чотириста боєприпасів з мінігана, йому абсолютно до спини це все діло. Він застряг тут, він не зможе більше вибратися нагору, бо тут автомобілі просто-напросто починають
I always had a thing for her. Tenpenny and I got some great shots of her and her barrio boyfriend going at it like a couple of horny chihuahuas. Man, does she put out like a pro.
Screw you, Pulaski.
буксувати.
I know what you're trying to do, and you ain't gonna crawl inside my head.
Так що в нас є всі шанси зараз його підстрелити.
I ain't kidding. Yeah, well, them's the breaks, fuck.
Any last requests?
Yeah. Can I fuck your sister?
You an asshole to the end. Punk motherfucker.
Ну і все. <laughs> Цей чувак відправляється на покой. Я дуже радий, якщо чесно, тому, що ми їх почали потрішечки відстрілювати. Я сподіваюся, що цей галімий коп буде наступний.
Well done. Brilliant drive.
А ця пиздося вирішила до мене доколупатися, чи що, я таки не, не зрозумів цього. Ну і в нас ще є декілька місій в цьому казино, так що ми відправляємося відразу туди. Зараз ми з вами будемо їх хутенько виконувати. Я сподіваюся, що їх небагато тут залишилося, і я зможу повернутися уже до кадріння тої кралі, так скажем, якщо це правильно називається. І тоді вже добування ключ-карти. Тепер нам потрібно добратися до аеропорту, але, як назло, ні одного автомобіля тут немає, припаркованого близенько. Один, що знаходиться, це ось тут, але причому він luxury, він дуже швидко нас доставить до аеропорту. І я щось трішечки не розумію абсолютно нічого. Ми з вами ви-, вилетіли на тому літаку
Private function, invitation only.
Oh, yeah? Well, Mister Leone says otherwise.
і добралися до Ліберті Сіті.
It's my constitutional right, bitch.
І тут ми з вами починаємо відстріл ось цих всіх негідників. Що це таке? Вбийте. Когось потрібно завалити, я не встиг прочитати. І його охоронців.
You want
Ух, блядь, в груди зловив. Все, місія виконана. Блін, я, якщо чесно, так і не зрозумів, де ми були і що ми там саме робили. Ну і сиплять нам двадцяточку і плюс дають авторитет до цього всього діла. Я, якщо чесно, не зрозумів, Liberty City, воно ж не з цієї, не з цієї зони, не з цієї взагалі гри, наскільки я пам'ятаю, чи що, чи я щось неправильно пам'ятаю це діло. Ну а ми знову з вами в казино чотири дракони, і тут в нас з'являються ще нові місії. Це мене тішить, якщо чесно. Бо я думав, що тут уже місії з'являться лише тоді, коли ми зможемо з вами <laughs> Хто це такий міні? Що тут так багато місій з літаками? Ми прям тут дивлюся, там захоплюємо, там летимо, тут десантуємося з цього всього діла. Жесть просто-напросто. А я дивлюся, нас тут уже зустрічають спалахами кохання просто-напросто. Так що нам потрібно чим швидше, тим краще приземлитися. Давай, Сі Джей, вставай. І починаємо зачищати цей дах від негідників.
Yeah, got a gun in your face, huh?
До речі, мені здавалося, що ми з ними вже повністю розібралися. Як виявляється, ні. Ну тут граємо в доганялочки з великим Деді, Біг Деді, так його називають тут.
You don't know who you're fucking with, do you?
От Бронік. Бронік, до речі, це річ хороша. Зараз тут полюбе хтось викотиться. Ні, не викотився ніхто.
You trying to fuck with my house? With my shit?
Гніда. Гніда звалив просто-напросто на останній секунді.
Wrong way to get my attention.
О, пристрій нічного бачення був. Заберемо його з собою. Так, тут десь узішечка ще, до неї боєприпаси, вони нам знадобляться полюбе.
Step off.
Дають нам ось такого рожевенького пупсика для того, щоб наздогнати Біг Деді. А він уже звалив. Ну, керованість цього автомобіля приблизно щось на рівні говна, якщо чесно. Він не повертає, хоча їде він доволі таки шустренько. Ми з вами відбили віллу скаженого кекса. Тепер вона наша повністю. Ми можемо там сейвитися. Непогано, мені таке подобається, якщо чесно. Бо вілла коштує тут сто двадцять ка, а сто двадцять ка зібрати тут, ну, блін, трішечки важко, якщо чесно. Відкривається для нас ще одне завдання, прямо під назвою Сі Джей, і воно знаходиться в тій самій віллі, яку ми з вами тільки що віджали. Хотів я зберегти цю рожевеньку красуню, але буквально трішечки вона не доїхала сюди. Так що ми зараз з вами що робимо? Правильно, виконуємо наступне завдання. Так, тут ми можемо перелізти, в принципі, і погнали. Місія в нас називається Винищувач, і я підозрюю, що зараз ми його будемо з вами намагатися викрасти через те, що ми підпливаємо до військового авіаносця, і мені потрібно потрапити всередину
Sneak in the back without being seen. Once you're on the inside, I cannot help you.
Well, can you help me now?
нього. І це, я підозрюю, буде геть не дуже так і просто.
Uh, well, no. Actually, no.
Ну і все, в принципі, літак. Літак уже наш, і тут якось потрібно виставити ці штуки, щоб вони... О, це ракети. Проти ракети.
Шасі і горизонтальний політ. А, за допомогою R. О, все. І тепер ми на винищувачі. Ми застіли його успішно, причому. Ну, з першого разу не вдалося мені пройти. Доводиться, напевно, що виконувати другий раз, а то і третій. Якщо не пощастить на цей. Ну, зараз хоча б ХП більше залишилося. Попередній раз в мене взагалі вз-, залишилася пісюлечка хпшечок. І я не зміг просто-напросто тут уже нічого зробити. Так, мені потрібно відключити систему П П О для початку. Перш ніж лізти на літадло.
What did you expect? It's America.
Так, ти не вставай, чоловіче, а то буде дуже боляче. Так, з цим розібралися, ще десь один знизу є. Я навіть злетіти не зміг. <laughs> Літак просто-напросто повело вперед, і на цьому все зупинилося.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Я просто-напросто не зміг навіть взлетіти з цієї смуги. Ми з вами добиваємо третій літак. В принципі, було трішечки напряжно. <laughs> Особливо те, що я не міг просто-напросто злетіти з цього діла. Ну і ще знизу стоять катери. Так, і мені потрібно шпіонські, шпигунські катери. Шпигунські катери, їх також потрібно потопити. А з катерами вже трішечки поскладніше буде. Дивлюся, цей взагалі прям недоступний. Я вже по ньому скільки ракет випустив. А, все-таки він відправився годувати рибок. Бо я щось по ньому декілька ракет випустив і просто-напросто не зміг ні одною влучити, напевно, що. Вон три пішло, чотири навіть.
Fuck you, Toreno! I never want to go through this again.
Нарешті, нарешті я зміг їх вбити.
I think I'm a Earl. Oh, what a big whitey. Want some cheese with that wine?
Причому я зміг ще й виконати задачу під назвою «На сьомому небі».
Hey, you are spectacular. You know what? I'm beginning to think my little Carl's a double agent.
Ми взлетіли настільки, настільки високо.
Shut up, Toreno! Where you want this thing? What thing? I don't
п'ятдесят косарів нам насипали за цю місію. Тепер в нашому ангарі завжди буде знаходитися гідра. Непогано, непоганий такий от апаратик, якщо чесно, він мені сподобався. От прям дуже сподобався. Тепер потрібно піти і засейвитися. О, два, два косаря, до речі, ще. І у нас вже є сто дванадцять тисяч, нічого собі ми з вами назбирали. Ну і в нас є знову задача від цього Торено. І мені, якщо чесно, подобається тим, що він непогано так платить.
I don't care how. I care when. As in now. You hear me?
От реально дуже непогано платить.
Hey, man,
Нашого світа випустили нарешті з в'язниці, і тепер ми спішимо по нього. Нам потрібно добратися до поліцейського департаменту, де ми з вами заберемо нашого брательника, так скажемо.
Давненько ми з вами не були в Лос-Сантосі, тим більше на Грув-стріт, але нам потрібно відвести Світа в будинок нашої матері, і там уже, я підозрюю, що будуть розвиватися ще якісь події. Не може бути настільки просте завдання. А відколи це наша територія стала Баласовською? Подивіться, тут залишився Балас і Вагос, якщо я не помиляюся. Всі решта це вже просто-напросто не, не наше.
What was you saying?
Не, не наше, реально не наше. Ми ще й змогли з вами захопити цей район від Баласа, зачистити його повністю.
Yeah, you think C J a bitch, huh?
Так, тепер потрібно вбивати все-таки цих наркодилерів, котикодилерів, через те, що вони тут створюють для нас проблеми. Давай, відправляйся на той світ.
Yeah, this is Jack.
В нас застілили просто-напросто на районі нашу ж тачку. Прикиньте.
What were you thinking back there, bruh?
Так, і що нам потрібно зробити?
Tired, man.
Нам від...
Real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get done.
потрібно відправлятися в один із будинків
Tired of seeing my family fall apart.
Sweet, man, you got more heart than that.
Бігдапа, якщо я правильно прочитав. Ну і відправляємося з вами в центральний парк. Я дивлюся, тут щось відбувається, якийсь двіж. Подивіться, просто-напросто купа баласа. Те, що ми відвоювали територію, абсолютно байдуже. Так, що нам? Нападіть на, на баласів та захопіть їхню територію.
Hit those ballers hard.
Johnson boys rolling through.
Без питань.
Yeah, what's up now, G?
Але перед цим ще трішечки пофармим баблішечка.
Hey, it's a dirty job, but somebody gotta do it.
Так, є десь тут баласи? Я їх не бачу, наприклад. Реально, поки що не бачу баласа. Ну і зараз у нас відбуваються абсолютно звичайні капти, де ми захоплюємо баласовську територію. Я не знаю, звісно, чи дасть нам це величезний плюс воно, бо в нас, по суті, Грув Стріт та й не залишилося взагалі.
Give me that grip.
See a wine bottle, I just want to snatch it with my hand.
Все або Балас, або Вагоси забрали, а тут потрібно, по суті, з, ну...
You wanna get ventilated, huh?
з нуля відбивати це все діло.
Oh. Oh.
І ще й тим більше нам в спину навалюють
Hey, dude, keep up.
гнідуси. Мене просто-напросто знесли, реально знесли <laughs> залпом з калашів. Ой, божечки, і ще й світ став так незручно, от дивіться, він просто стоїть тут, і тут нас просто-напросто розпихали, як синочків. Мені напихали вже третій раз, просто-напросто. Ця контрольна точка просто шикарна, вона шикарна. Нам потрібно відразу тако ховатися, але, як бачимо, Х П в нас геть небагато залишилося після цього всього діла. Так що зараз потрібно обережненько їх відстрілювати, бо наступні влучання їхні, вони можуть бути фатальними просто-напросто для нас. Так, і тут ще одненький десь залишився. Ще один десь сидить.
Come on, man, keep up.
Ще один десь є, але де він, я його не бачу. А, ось. Є.
Oh.
Мене ще й Грув Стріт валить, прикиньте.
Come on, man, I thought you came.
Мене Грув Стріт в спину гасить. Гниди просто-напросто які. За що? Ну і місія на цьому закінчується. Давайте засейвимося поки що. І напевно, що трішечки займемося каптами, так як в нас території взагалі реально народ не залишилося. Вся територія перейшла під Балас. Я, якщо чесно, не очікував такого. Але, ну, що маємо, те маємо. Зараз будемо відвоювати потрошки.
Okay, let's get those motherfuckers.
Паралельно з цим місії світа, вони всі ну, побудовані на тому, що потрібно захоплювати територію, яка раніше належала нам. Я перед цим захоплював території сам, але вирішив все-таки виконати крайнє завдання на сьогодні. Це буде воно саме від світа. І він показує, що ми можемо захопити прям величезний шматок території.
Time to put in some work, C J.
І тепер потрібно розв'язати війну між бандами.
You always crashing, C J.
Так, це перші два, і ще потрібно десь знайти декількох придурків.
You in it for life, huh?
Світ мертвий, а хто його вбив, не поняв. Як він, <laughs> як він умудрився злитися за стільки секунд.
So you got a plan? Yeah, I got a plan. We gonna roll.
Успішно захопили цей район. Ну, в принципі, це все було геть не, не складно.
Grove Street Busters! We gotta take another neighborhood back. Back off.
Так, контрольна точка. Захопимо ще один район Айлдвуд. А, ми хочемо прямо ось такими величезними клаптями ці його захоплювати. Я думав, що ми захоплюємо один райончик, та і, в принципі, все. А тут прям світ, ну, відразу так рота розкрив на такі два величезні райони просто-напросто. Захопили ми два райони, але я думав, що ось ця от вся фіолетова зона, область, яка виділена була перед цим, вона буде типу наша, ми захопимо її відразу.
You always crashing, C J.
Виявляється, ні. Виявляється, ми захоплюємо лише один із трьох доступних шматочків, ну і на цьому місія закінчується. Світ каже відвести його додому, і ми з радістю це робимо.
C J, you asshole.
В принципі, непогано такий, непоганий такий рейд. Я думаю, що ще одна місія за світа, вона буде саме така, така сама, так скажемо. Ну, а на цей раз він нам насипав трішечки баблішка, за що ми йому дуже вдячні. Десятка непогано залітає нам на карманчик. Так, ну і все, в принципі, давайте подивимося по карті. В нас є невеличкий район тут, тут я закаптив невеличкий райончик. Тут два райони ми відбили в них. Ну і, в принципі, залишається ще овер дофіга. Ще при цьому тут в них райони їхні, і тут райони їхні. Так, і, і тут залишився Вагос. Ну, Вагос це вже таке, Вагос ми вже розберемося з ним пізніше. Так, ну і на цьому поки що, народ, ми з вами попрощаємося. Я дуже вдячний вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.